Цвіте кропива восени, цвітуть сирени, клич до бою, бушує ворог, бо вони стремлять з'ятрити думку й волю. Не буде цього й поготів, ми у собі незламна сила, ми не раби, а він хотів встромити в нас криваві вила. Та клекотить у жилах гнів, святий, як меч, як слово чистим, і кожен подих – це порив, і кожне серце духом вистояти. Не зломлять нас ні злість, ні тьма, ні страх, ні вибухи на сході. Ми – Україна, ми одна душа вогненна у народі.